Тобто я приходив своїми проектами, приходив там на ВДНХ, приходив в Володимирську гірку, приходив там на Співуче поле, де в мене вже були перші проекти «Тюльпановий сезон», я почав, ну, ще в 2010 році. І я думав, що це буде цікаво і для держави, і для міста, але законодавчо настільки важке, що зробити кооперацію з приватною людиною або з приватним бізнесом, ну, майже було неможливо. Через те всі боялися, що з цього може вийти, як прекрасним словом, корупція або ще щось, і як так приватні люди будуть управляти державним або муніципальним парком. Я ходив, ходив, і хтось мені чи випадково сказав, чи я сам до цього прийшов. Цей момент я пропускаю, тому що мені кажуть: "А чого ти ходиш? Візьми, купи землю і роби свій парк". І, очевидно, оце стало основним. До цього, якщо ви пам'ятаєте, на Софійській площі це паради вишиванок, це фестивалі писанок, всі ці, це ялинка 12 років, головна ялинка на Софійській площі. Це все івенти, які я особисто сам фінансував і сам організовував.